Всім привіт! Звільнення з військової служби під час військового стану – це міф чи реально? Повідомляю, що це все-таки є реальність. Які підстави для звільнення з військової служби? Як довго це по часу відбувається, а також яка процедура? Все це і навіть більше ми розберемо детально, простими словами в даному відеоролику. Тому додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даному питанні і розуміти, є в тебе підстави чи немає. Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та директор приватного підприємства LegalWay. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію або е, далі нашу співпрацю, звертайся за телефоном, який зазначений на екрану. Ну що, давай розберемо. Поїхали. Звільнення з військової служби під час воєнного стану можливо з наступних підстав. Перше – це за віком. У разі граничного віку перебування особі на службі. Граничний вік – це на шістдесят років. Однак, якщо особа бажає продовжити службу, вона подає рапорт і може собі спокійно продовжувати службу. Термін її перебування на службі не обмежений після цього. За станом здоров'я. Це той випадок, коли особа отримує під час служби якесь поранення або е, хворіє на якусь таку хворобу, яка не дає їй можливості в подальшому проходити службу. Потім вона проходить В Л К, військову лікарську комісію, і вона е, буде знята з військового обліку. Наступна ж підстава – це у зв'язку з набранням законної сили обвинувального вироку суду. Це той випадок, коли санкція по вироку вона передбачає позбавлення волі. І особа обов'язково знімається вже з військового обліку і направляється до місць позбавлення волі, де буде в подальшому відбувати покарання. Найпоширенішими і найпопулярнішими серед військових це є підстави через сімейні обставини. Да? Це той випадок, коли під час призову на військову службу, да, вони могли бути не враховані або ці обставини виникли уже під час самого проходження служби. Давайте подивимося. У зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. У мене був досвід з даного приводу, коли особа подала документ до територіального центру комплектування, але ці документи не були враховані. Що це таке і що потрібно робити в такому випадку? Потрібно в такому випадку просто подати документи, які підтверджують родинний зв'язок, підтверджують ваше спільне місце проживання, а також підтверджують документ, ну, підтверджуючи документи, які говорять, що дійсно особа є інвалідом. Наступна підстава – це у зв'язку з вихованням дитини, хворої на тяжкі хвороби, але якій не встановлено інвалідність. Даний перелік хвороб я не буду зачитувати, він є в статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок та військову службу.
Тому можна там подивитися, бо там великий перелік. Наступне – це у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, дитиною, а також батьками своїх чи дружини, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертизи або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Це той випадок, коли особа, наприклад, вона не має статусу інвалідності, але вона е, не може сама за собою доглядати і не може сама обходитися без сторонньої допомоги. В такому випадку обов'язково потрібно підтвердження, це з органу місцевого самоврядування, що ви здійснюєте догляд, а також повинні бути висновки лікарської комісії, що дійсно ви, вона потребує догляду, а ви за нею доглядаєте. І тут з Центру соціального захисту повинно також бути документи, що дійсно ви за нею доглядаєте чи за ним. І є безпосередньо документи, підтверджують, що ви отримаєте допомогу. В такому випадку можна що зробити. Якщо ж, наприклад, цих документів ви просто так доглядаєте, то підстави тут у вас немає. У зв'язку з наявністю дружини із числа е, осіб з інвалідністю першої або другої групи, а також одного із батьків. Е, це найпопулярніша зараз є тема, тому що <clears throat> зазвичай ніхто не подавав цих документів, тому що, тому що плутали, що потрібно ще документи про підтвердження особи, що вона потребує стороннього догляду. Такого немає. Якщо є статус інвалідності першої або другої групи, можна подавати документи і звільняться. Наступне, у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визначено судом недієздатною. Враховуючи те, що порядок і процедура сама ж призначення опікуном за недієздатною особою, вона є крайне важкою і довготривалою, в такому випадку особа, якщо забрати опікуна, вона не може сама за собою доглядати і виконувати якісь побутові проблеми. Тому, в принципі, дані особи підпадають для звільнення. Для цього достатньо рішення суду і документів, що вона інвалід. Наступна підстава – це у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої або другої групи, або за особою, яка за висновком лікарської консультаційної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснити цей догляд. Це той випадок, коли ви можете доглядати не за рідною особою, а за сторонньою, наприклад, там, сусідом, бабушкою, дідушкою, неважливо, і якщо у неї немає інших родичів, які можуть за нею доглядати. І, ну, можуть бути, але можуть, наприклад, бути за кордоном, тобто нема кому її підтримати. В такому випадку потрібно буде також зібрати документи, це рішення органу місцевого самоврядування, що підтверджує, а також документи з Центру соціального захисту населення. Ці всі документи збираються, але вони також потрібно пам'ятати, що якщо це було до моменту війни, то це можна ці документи зібрати. Якщо ж, наприклад, ви хочете в період війни зібрати, то це неможливо, тому що зараз є з цим великі проблеми. Наступне – це військовослужбовці, жінки, які можуть звільнитися, да, у зв'язку з вагітністю. Тобто, якщо жінка вагітна, зрозуміло, що вона підпадає під категорію для звільнення. Військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до трьохрічного віку, а також якщо дитина потребує догляду до шестирічного віку. Такі також жінки мають право на звільнення. Наступна категорія – це коли один із подружжя або двоє проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Що це мається на увазі? Це коли обоє батьків військових, в них є дитина і нема за нею ким доглядати. Зрозумілих підстав, що когось одного буде звільнено з військової служби по догляду за даною дитиною. Така категорія в мене справ була. В принципі, звільняють, ну, зазвичай звільняють маму. Е, наступна категорія – це військовослужбовці, які самостійно виховують дітей, дитину, дітей до вісімнадцяти років. Е, ця категорія діє тільки в тому випадку, коли, е, якщо, наприклад, там батько військовий, да, коли немає мами. Мама загинула або там, ну, немає її, або пропала безвісти. В такому, в такій категорії справ безпосередньо можна подавати документи. Різні там махінації відносно того, що там дитина проживає з батьком через рішення суду, що мама не приймає участі, це сюди не підходить, тобто можна навіть не намагатися. А наступне – це перебування на утриманні військовослужбовця троє і більше дітей. Але потрібно пам'ятати, що дітей до вісімнадцяти років. Якщо, наприклад, одна з дітей вже, наприклад, там дев'ятнадцять років, його можуть, в принципі, призвати до військової служби. Також основний момент в законі даному він не прописаний, але це відсилаюча норма до закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Це також є підстава, коли один із родичів, наприклад, два брата, да, вони проходили військову службу і один з них загинув, то другий брат, який живий, він має право подати заяву, ну не заяву, а рапорт на звільнення з військової служби. Звільнення з військової служби відбувається шляхом написання військовослужбовцем рапорта на звільнення. До нього він додає безпосередньо документи, які підтверджують дані обставини. І е, даний, даний пакет документів, він йде до командування, командування вже на нього пише там резолюцію, і даний документ йде вже по е, певних, е, про, ну, певних етапах, да, де вищестояще командування пише резолюцію, розглядає, і так воно йде до самих верхів. І потім, якщо, наприклад, командування його погоджує його звільнення, воно спускається на низ уже до його бойової частини. Також потрібно розуміти про те, що це не тільки буде один рапорт про звільнення. Да? Коли він подає один рапорт, йому паралельно потрібно буде писати ще рапорт на здачу посади і отримати обхідний лист. Потрібно пам'ятати, що коли він Написав рапорт на здачу посади і отримав обхідний лист, його на бойові завдання вже не будуть відправляти. Все. Тобто він займається безпосередньо обхідним листом, але потрібно розуміти про те, що сам він обхідний лист пройти не зможе, тому що е, може бути керівництво, да, яке там повинно поставити підписи, може бути на всій лінії фронту, і е, цим всім повинен е, займатися безпосередньо не тільки військовий, але й його командування, яке допоможе йому у цьому посприяти. Е, що потрібно також пам'ятати, що є все-таки е, да, і працює людський фактор і людські відносини між самим військовослужбовцем і командуванням. Тобто, якщо е, відносини між командуванням і військовослужбовцем хороші, то зрозуміло, що саме ж процедура звільнення, воно буде відбуватися набагато швидше, набагато е, легше. Тому що якщо, наприклад, йдуть якісь е, проблеми, якісь недомовки або нерозуміння, звільнення буде йти проблемами, і е, тому потрібно зразу шукати собі адвоката, юриста, який буде займатися вашим звільненням. По термінах десь відбувається звільнення від двох до чотирьох місяців. Е, це все залежить від того, що документи можуть втрачатися, можуть е, десь передаватися і е, потрібно буде заново їх подавати. Тому для того, щоб пришвидшити цей процес, коли ви подаєте документи, обов'язково сфотографуйте уже заві... не завірений, а зареєстрований примірник рапорта, да, з відмітками, коли його зареєстрували, ким його зареєстровано. Це буде вам набагато легше після того, якщо його, не дай Бог, загублять, да, чи буде десь там е, він їздити, шукати. Це набагато буде легше його знайти і починати вже не з самого початку, а з етапу, що ви вже подали. Це потрібно також розуміти. Якщо, наприклад, ви вже пройшли весь етап, написали рапорт, отримали вже безпосередньо сам наказ на звільнення, ставите відмітки у військовий квиток і направляєтеся до дому, де ви зареєстровані. Після того в обов'язковому порядку вам потрібно звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки і стати на облік, де вас позначать, що ви звільнилися з військової служби і вже стоїте в запасі. Це основні такі аспекти, які потрібно пам'ятати на самому першому етапі. Надіюсь, дане відео було для вас цікаве та корисне, і ви отримали відповіді на всі питання, які вас цікавили. А якщо ж якісь питання були недообговорені або вас цікавить щось інше, звертайтеся за телефоном, який зазначений на екрані. Я ж прошу ставити лайк, підписуватися на мій канал і обов'язково ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, які будуть виходити на каналі. Всім пока, до нових зустрічей!